Всім привіт! Получила я сьогодні, от чоловік їздив, получив посилочку від Макса. Ось такі ось саженці. Один сорт обрізаний, о, та й другий обрізаний. Я тільки не, не розумію, на що, на що вони обрізають. <laughs> Ну, кожен по-своєму. Говорять, що так швидше пакувати. Так, зараз глянемо, що тут. Так, мольга. Мольга, мольга. Ось саженці. Ну, ось, бачите, окунули їх у болтушку. Уже корінь не пересихає. Мені їх не важко помить. Зараз помиємо, подивимося, які корні. Зараз покажу. Ось, дивіться, ну це ж зовсім друге діло. Це ж зовсім друге діло. Те, що вони обрізали листя, ну нічого страшного, все, все живе, все добре. Зараз піду висадю, попідстригаю корішочки. Все буде хорошо. Зараз подивлюся на Азію. Азію. Надіюсь, що я її на слідуючий рік уже розведу. Що буде в мене багато Азії. Ну, я вже, звісно, і свою розведу, то, що в мене є. Так, зараз доупакували, <laughs> молодці. Корінь не пересохне. Навіть якщо три дні буде лежати. <laughs> Якби тільки не згнив. Молодці. Запакували добре. Ось, теж все мокре, все класнюче. Да. Класні. Дивіться, ну це ж зовсім друге діло. Зовсім друге діло. Не таке, як мені прислав Волод... <clears throat> Знову. Володимир, хай буде відомий. Зараз посчитаю. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Ну, на походик положив трошки. Ну, нічого. Конечно, я, я не, <laughs> конечно, треба, не знаю, на що обрізають, якщо отакі оставляють длинні пагони, то на що обрізати листя, ну, не знаю, я б не обрізала, конечно, ну, обрізали, то й обрізали. Головне, що воно все живе, все здорове. Прийметься все, я, я даже Уверена. Тут корні всі класні, бачите? Класнючі корні. Ну, що тут скажеш? Якщо воно хороше, то воно хороше. А те все лежить. Тому що воно, що корні попідсихали, вони ж, ну, ну так їх не транспортують. Хоча б даже, даже замотати туалетну бумагу мокру і обмотати зверху целофаном, і то було б хорошо. Ну, а саме простіше торф і тирса, торф, земля. Саме таке, що ось, дивіться, красота. Просто все шикарне. Ну, крім, звісно, листя. <laughs> Нічого, тут то все. То все. Так, ну пішла висаджувати. Бризкаю сьогодні полуницю від грибкових, від клещика. І дійшла до вейбранта. <laughs> Ось дивіться, яка картинка. Ось. Дуже багато починає цвісти. І вже ягідка навіть є. Ось бачите? У кого є вейбрант, подивіться, така вона чи не така. Чи це, ну, як, я не уверена, що це вейбрант. Тому просю допомоги. Ну, можливо, це є така особливість у неї, що вона зацвітає другий раз. Ось. Дивіться, яка. Ну, обривати не буду. Подивимося, що буде далі. Це в мене тут два горба. На землі я її, ми її убрали. А тут вона мені показалася смачніша набагато, чим... Ну, на землі вона в мене була не смачна, я чесно скажу. Якась терпкуватість у неї є. А тут, тут вона була, ну, така, ну, середній бал десь по смаковим якостям. Непогана. Не така супер-пупер, ну непогана. І ягідка дуже красива. Обробила від кліщика і від п'ятнистості і підкормила купчиху. Ось в такому вона гарному стані зараз. Ну, бачу, що появився клещик. Появився клещик і не вистачає їй кальцію. Ось, бачите? Тому я додала у раствор столову ложку кальцієвої селітри.
Ну, побачимо, як, в якому стані вона буде. Вона, звісно, хороша. Кущики гарні, гарно розвинуті, одросли від зрізки. Е, ну, але я бачу, що койде є ось позморщуваний листочок. Лист. Це значить, появився клещик. Тому я зразу ж його і обробила, бо клещик земклуніки дуже любить. Також обробила, від, ну, я взагалі всі обробляю осінню. Після того, як одійде листочок, обробляю і від п'ятнистості, і від клещика. Ну, щоб менше зарази пішло у зиму. Ось у мене ще одна земклуніка, це е, ой, русанівка. Це дуже смачна. Ось яка вона гарнюща відросла. Бачите? Ну, копанки в мене пошти не буде, тому що ось, бачите, те, що злізло з горба, то те злізло, а на землі вона хуже пускає. Не знаю. От в цьому році от таке, таке з вусами і з копанкою, і не тільки в мене, в багатьох. Сьогодні такий хмарненький день, у нас дощу так і не було. Вчора побризкало зверху і все. Зробило тільки росу, а дощу так і мене не, дож... не дочекалося. Вчора не копала на... Сьогодні відправок ніяких не було, тому що вчора не копала, вчора було велике свято, і я вирішила не копати лопатою. Думаю, один день нічого страшного. Сьогодні подивлюсь, може сьогодні кому копну, а то будуть в основному на четвер. Ось так виглядає розсада в розсаднику. Вся зелена гарна. Зараз переключу. Переключаю. І зараз подивимось, які корні. Уже скоро, скоро, скоро розсадка буде готова. Після ярусу навіть моя, ось мій альбіон, який в мене не получався. Зараз подивимось, які тут коріння. Та ні, щось мені не подобається вона.
А тут хороший корішочок. Ну, десь удалось, десь ні. Ну, а Альба, Сирія, це взагалі швидко все і класно. Вон яке коріння вже. Ну, треба, щоб вони трішки оплели ком. Тоді відправлять. І ще ж треба закалити, звісно. Ось. Корні прекрасні. Ну, ще треба неділю-півтори підождуть. Зараз я не буду раніше відправляти, чим, чим положено. Нехай воно укоріниться так, як треба, щоб воно тоді вже не хворіло. Ви перевалку зробите і все. І все прийметься. Сенсація там я взагалі дивилась, уже повністю готова. Треба буде виносити її вже на вулицю і закалять. Та ні, ще не зовсім готова, але вже, вже можна, да. Вже можна в такому. І зараз жари нема, так що вже можна виносити і хай привикає. Та, що пізніше посаджена, звісно, ще лежить. Це я вчора, чи вчора, чи позавчора садила, вже не пам'ятаю. Ні, позавчора. А це сьогодні я досаджувала цю мальвіну, бо бачу, що з копанки не знаю, чи буде толк, чи не буде, чи буде вона взагалі. Ну, вона то буде, звісно, тільки, тільки пізно. Ну, я мальвіну в прошлому році я садила в ноябрі місяці. І все було добре. Все було добре. Сьогодні вже потепліло. <laughs> І вирішила я обірвати яблука. Ось така краса. Ось. Це у нас, це у нас голден. Ось. Ось. Такі яблучка. А оце ось о грушки такі. Ну, в мене вже їх половину обірвали, бо вона <laughs> пошти там, де кавуни. <laughs> Класна, звісно, грушка, ну, почали допомагати, обривати, тому вирішила обірвати, <laughs> бо нічого мені не залишиться.
І зараз ще покажу, у мене така яблунька є одна. Не знаю, як вона називається. Ну, купляла, не записувала. Спочатку пам'ятала, а потім забула. Мене часто питають, у вас персики? <laughs> Вона дійсно як персики. Ось, дивіться. Ось. Ось. <laughs> Клас. Я не знаю, як вона називається. Ось. <laughs> Такі яблучка. Такі класнючі. Ось. Краснобокі і такі в точечку. Чоловік десь пробує гнуть труби, зварив вже одну арку. Ну, можливо, завтра покажу, сніму. Він вже приспособиться, там зробив собі такі штучки для того, щоб фіксувати їх, щоб вони були одинакові. Ну, все покажу, звісно. Так у нас дощику й не було. Ждали, ждали, ну, не діждалися дощику. Ну, нічого. Зараз обірву яблука і буду копати вже на відправку, копанку пробувати. Потім покажу. Копаю сірію. Вже, звісно, замучилась між буграми копати, це просто жах. І внизу вона трошки підвитягнута, ну, велика, а наверх трішки менше. Але наверху менше коріння. Ось такі корні. Ось така розсада. Ні, розсада, звісно, хороша. Але дуже багато переводиться, дуже багато я переводю. Ну, викидується. Якщо один кущ переріс чи два, то третій вже все. Вже не приріс і, ну, він, звісно, засохне.
Завтра буду утром докопувати, рано встану, бо вже темніє. Дуже, дуже, дуже довго копати, бо дуже неудобно тут між рядочками копати. Дуже неудобно. Вона повростала під, під бугри, туди під бугри. І дуже важко її відтіль. Хочеться, щоб і корінь сохранився. Того <laughs> не буду дуже спішити викопувати її всю. Хай ще трішки укоріняється, низ буду викопувати, а верх хай трішки підросте, бо корінь малий ще. Дуже малий. Тому не дуже спішіть. Ну, дома не там ще наверху є просто на землі сірія. То там теж буду, звісно, копати. Буду потрошку підкопувати і відсилати. Сирія в касеті теж уже на підході, вже скоро-скоро буде, десь неділю-півтори. Ну, неділю-півтори це і з тим запасом, що треба ж її ще трішки підзакалити. А якщо завтра дощ, обіщають, може ж наконець-то в нас піде дощ, то буде все добре. Все піде рости, і думаю, все буде хорошо. Всього вам найкращого. Все буде Україна. Наші вже багато сіл, багато міст освободили. Так що слава нашим воїнам, дякуємо їм. І все буде Україна. До побачення.